Усім привіт, друзі! Як завжди радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми з вами поговоримо про новий мегадроп на біржі Bybit. Це така собі проста, безризикова активність, яка підійде навіть новачкам. Там немає дуже сильно що вивчати, в чому розбиратися. Просто вам покажу, як взяти в ній участь, якщо у вас є бажання, скільки там можна чи не можна заробити, взагалі що це таке і яка там механіка. Тому відеоролик підійде особливо для новачків, які не знають, з чого почати, бояться щось робити, бояться торгувати, щоб втратити. То ось такі можливості для людей, які є максимально консервативними, підійдуть. Тому сьогодні відеоролик буде простий, швидкий, легкий, доступний, тому, як завжди, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Так, що ж таке Mega Airdrop? Це така собі активність на біржі Bybit, і вона, по суті, дуже сильно не відрізняється від стейкінгу, лише має декілька своїх особливостей. Наприклад, те, що у Megadrop ми можемо закидати оцей такий собі стейкінг лише монетки ю ес ді ти або монетки Mantle, а винагороди ми отримуємо лише у монетках токену, у нашому випадку Shards. Дохідність у цій активності є досить невисокою, можна сказати, навіть вона є маленькою, але потім ми отримуємо винагороди у токенах і можемо продати їх чуть дорожче. Сьогодні ми прикинемо, скільки можна на цьому заробити. І чому я одразу кажу, що ця активність підійде більше для новачків, які не знають, куди прилаштувати свої кошти, якщо у вас є вільний капітал. Тому що тут максимально все просто. Ви просто заходите, нажимаєте кнопку Stake, закидаєте свої кошти і чекаєте винагороди. І все. Більше нічого не потрібно робити. Але, звичайно, в першу чергу у вас має бути аккаунт на біржі Bybit і має бути пройдена верифікація. Ви можете зареєструватися за моїм партнерським посиланням, яке я завжди залишаю в описі під відео. Після того, як ви зареєструвались, пройшли кей вай сі, потрапляємо на головну сторінку біржі Bybit, ось тут, і я вам покажу, де його шукати. В нас ось тут є торгівля, тут в нас є SpotX. Ну і, звичайно, я думаю, ви знаєте, як поповнити свій аккаунт Bybit. Якщо у вас кошти лежать на Bybit на єдиному торговому аккаунті, то це вже не проблема. Якщо вам потрібно перекинути з іншої біржі, то в мене є відеоролики, як переказувати криптовалюту з біржі на біржу. Ось тут я навіть відеоролик закріплю, він такий старенький, але досить доступний і нічого там поки не сильно не змінилося. І переходимо ми у SpotX, і ось тут у нас є megadrop. Тиснемо сюди, це є продукти Earn від Bybit, і дивимося, що у нас тут є. У нас тут було всього вісім проєктів, і зараз у нас триває проєкт Shards. Це є знову ж таки якась гра, яка поєднана з криптою. Загалом нам це не дуже важливо, тому що, по суті, воно ролі нам не грає. Нам потрібно просто закинути кошти у стейк і отримувати невеличку дохідність. У нас тут є, як я сказав, пул Mantle, загал, загальний призовий пул винагород шістдесят мільйонів токенів, але поки нам це нічого не говорить, тому що ціни токену немає. І тут зараз беруть участь шість тисяч двісті учасників. Тривати воно ще буде п'ять днів і десять годин. Стартували вони вчора. Тобто переходимо до стейкінгу, дивимося, що тут потрібно робити. Дивіться, в першу чергу хочу сказати, що тут період інвестиції чотирнадцять або тридцять днів, або навіть на Mantle є шістдесят і сто двадцять. І одразу хочу сказати, що якщо ви досвідчений криптан і у вас є вільний депозит, там п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч доларів, То зараз на ринку є набагато кращі можливості, ніж морозити тут свої кошти на чотирнадцять чи на тридцять, тим більше днів. Але якщо ви максимально консервативний, боїтеся ризикувати, тому що ми, наприклад, зараз заносимо кошти у сейли. Був сейл Альманак, після того у нас є сейл Ломбард. Частину коштів заносили у стейкінг Альманак. У мене перед тим є два цікаві відеоролики про це. Ви також можете їх переглядати, дещо там, наприклад, стейкінг Альманак ще є актуальним, але це вже більш ризиковано, тому що ми перекидаємо на інші платформи. А тут все відбувається на Bybit. Якщо ви довіряєте більше Bybit, то можете робити активності лише, наприклад, на Bybit. Але ризик того, що заскамиться якась платформа чи навіть біржа, ніколи не дорівнює нулю, тому теж зважайте на ці усі ризики, я завжди попереджаю. Насправді є момент, для кого ідеально підійде цей стейкінг у цьому мегадропі, це є для холдерів токена Mantle. Якщо у вас є токен Mantle в холді, його є досить багато, і ви не знайшли кращих альтернатив, куди його закинути, застейкати, де його примножувати, то тут його можна закинути, тому що тут на нього ще є непоганий коефіцієнт. Але якщо у вас немає токенів Mantle, тому що не кожен є холдером цього токену, але ви, наприклад, все одно хочете закидати у ньому, ви можете взяти позику чи, наприклад, через хеджування. У мене є відеоролики, ось тут прикріплю про позику, він по-любому вам буде корисний, тому що крутий ролик, розкладено все по поличках, про всі платформи, про позики і так далі. І так само є ролик по хеджуванню, теж його ось тут закріплю наступним, переглядайте, для, навіть для загального розвитку це вам буде дуже корисно. Але хочу сказати, що в позиці є процент за позику, який буде з'їдати частинку і так невеликого профіту, а в хеджуванні також є фандінг, це комісія за отримання шортової угоди чи лонгової, там в нашому випадку шортової. Це теж буде знімати вам профіт, а якщо закидати ю ес ді ти, то взагалі у вас тут ризиків ніяких немає. Ви можете собі спокійно занести ю ес ді ти і отримувати скільки? чотири відсотки річних. Дуже-дуже мало, але насправді тут ми отримуємо більше річних, тому що ей пі ар це є без складного проценту враховано, і якщо там розділити на дванадцять місяців, це там в місяць тридцять, нуль тридцять три, а в день це взагалі дуже мало. Тим не менше, ми мінімум можемо заблокувати свої кошти на чотирнадцять днів, у випадку з ю ес ді ти максимум на тридцять, але, як бачили, сама активність буде тривати лише п'ять днів. Тому всі інші, весь інший час кошти будуть залишатися в Earn і будуть просто стейкатися під звичайні проценти, так як стейкаються ю ес ді ти у вкладці Earn на Bybit. Дивіться, наприклад, в нас є коефіцієнт балів один ікс і один два ікс. Одразу видно, що якщо заморожувати на тридцять днів, то в нас більший коефіцієнт, тому що тут все відбувається за формулою, кількість балів, яка у вас є, тобто кількість депозиту, на скільки днів застейкали, на кількість балів, на пул, який ось тут у нас є. Потім це все розраховується. Тобто, чим більший коефіцієнт, чим більше внесли, чим надовше застейкали, тим, звичайно, більше утримаєте. Також ці коефіцієнти можна знизу ось тут виконувати, піднімати до один і два, і одразу маєте розуміти, що коефіцієнт один ікс і, наприклад, виконали спотове завдання один два ікс, це не буде два і два ікс, це буде просто один і два ікс. Тобто, якщо ви виконуєте ще, наприклад, там зробите один і три ікс через Mantle, то у вас буде лише один і три. Тобто воно все не сумується, я надіюся, зрозуміло пояснив. Спотове завдання виконувати дуже легко, можна просто один ю ес ді ти, там два ю ес ді ти, купити просто щось і продати, і все. І спотове завдання дуже легко виконується. І тим самим вже маєте один і два, але його потрібно виконувати кожного дня. Внести у стейкінг, натискаємо, наприклад, в нас ю ес ді ти на чотирнадцять або на тридцять днів, обрано чотирнадцять днів, пише чотири відсотки. Бачите, в мене на балансі є, наприклад, десять тисяч доларів. Якщо я пишу їх, то приблизно пише, що орієнтовно загальний дохід там буде п'ятнадцять доларів. Це вийде нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка, але насправді ми тут отримуємо більше, тому що ми винагороду будемо отримувати у токену проекту. Це є розрахунок, ніби якби ви просто стейкали би ю ес ді ти. Але в нас є мегадроп, тому більшу частину ми будемо отримувати в токенах проекту. І одразу хочу сказати, що приблизно у інших проектах ми отримали від нуль цілих п'ять десятих до півтори процента за цих буквально п'ять днів стейкінгу, що є, в принципі, таким слабеньким результатом на бичому ринку. А, наприклад, якщо в нас там якась відмежка і немає активності, то це хороший результат. Якщо ви закинете там десять тисяч доларів, півтори процента, це є сто п'ятдесят доларів. В принципі, з десяти тисяч це є дуже мало, але знову ж кажу, це для людей, які максимально консервативні і більше не знають, куди прилаштувати свої, наприклад, стейблкоїни. Тому так, один процент, півтори процента, там від нуль цілих п'яти десятих до двох воно завжди коливається. Отаку в середньому дохідність ми можемо отримати за тих п'ять днів, скільки ми будемо там п'ять-шість днів стейкати свої кошти. Але, не дивлячись на те, що активність триває менше, нам потрібно кошти морозити мінімум на чотирнадцять днів. Тому я, в принципі, цю активність робити не буду, я тут заморожувати свої кошти не буду, а ви собі вирішуйте, я просто вам вирішив показати цю активність, тому що, можливо, комусь буде цікаво, можливо, комусь підійде. Якщо ж надумаєте вносити, бачите, тут ей пі ар, наприклад, п'ять процентів, тут чотири відсотки. І якщо плануєте вносити там чи Mantle, чи ю ес ді ти, не забувайте кожного дня виконувати ось це спотове завдання, що буде додавати вам коефіцієнт. Тут навіть пише, що отримані бали множаться на множник винагород, дорівнює останні бали, і від цього, від частинки пулу, ви будете отримувати винагороди. Тут десь теж це має бути все знизу розписано. Ось тут все розписано. Сума інвестиції, коефіцієнт балів, зроблені бали. І бали фіксуються щогодини і оновлюються щодня. Тобто проводяться такі собі снапшоти, і це все враховується. І в кінці ви отримуєте airdrop токенів, продаєте їх. Буває, що проект після лістингу росте, буває, що падає. Важливо те, що зазвичай ми отримували завжди airdrop однією частиною за один раз, а цього разу винагороду буде виплачено трьома частинами. Тобто, наприклад, якщо ви там мали би отримати, допустимо, сто токенів shards, тобто ви би мали отримувати їх зразу Тобто раніше ми отримували їх зразу всі сто токенів, але тепер, бачите, у нас перша частина прийде четвертого вересня, потім ще тридцять три відсотки прийде шостого вересня і ще тридцять три відсотки прийде восьмого вересня. Тобто все розділено тепер на три частини, що теж є не дуже добрим, тому що це може розмити дохідність. Ви четвертого вересня можете отримати там тридцять три токени і продати по хорошій ціні, а вже коли всі влуплять по стакану, хто отримав першу виплату, шостого вересня буде менша ціна, і восьмого може бути ще меншою. Знову ж таки кажу, активність така собі для мене, я її особисто виконувати не буду, але можливо комусь буде цікаво, тому вирішив просто з вами поділитися. Тим не менше, якщо залишаються якісь запитання, підписуйтесь на телеграм-канал, ось тут закріплю вам ку ар-код, зараз покажу, що в нас відбувається в телеграм-каналі. Ми тут брали алокації, тому що я знімав відеоролик по альманаку, який проводився на Легіоні. Ми ректанулися разом усіма з бітлеєром на CoinList, теж таке буває. Тут ми закидали, бачите, холдерські тони в телеграм-гаманець, тут на сел на, на ломбарді на буілдпаді, тому на телеграм-канал обов'язково підписуйтесь, це вам буде в будь-якому випадку цікаво. Різні активності, я пости пишу в Телеграм досить частіше, ніж знімаю відеоролики на YouTube. І ось такий цікавий пост навіть вам може буде прочитати про те, коли вам завжди розповідають, що ви завишуєте в крипті свої ризики. Можливо, вам буде цікаво. Ну і ось трошки розписував про сам, про саму активність megadrop. Тут справа зверху ви зможете подивитися свої баланси, тобто свої знімки балансів, які у вас будуть відбуватися на ваші кошти, які ви тут застейкаєте. Ну і в принципі все, винагороди перші будуть нараховані вам четвертого вересня на ваш аккаунт фінансування, потім одразу на наступний день п'ятого вересня буде лістинг проекту, і вже шостого вересня наступна виплата і восьмого остання. Але кошти потім будуть заморожені трошки довше. Мінімально можна внести тут у стейкінг сто доларів, максимально п'ятдесят тисяч доларів. Але ви не можете отримати більше, ніж один відсоток від пулу. Тут десь написано у нас в умовах. Ось. Загальна сума винагороди на користувача обмежена один відсоток від призового пулу в нових токенах. Тут детальніше можете прочитати про заборонені країни, там якщо у вас якісь інші аккаунти або ви за кордоном, потрібно це прочитати теж. І в принципі тут це все те саме, що я вам розповів раніше. Таким чином Bybit старається змусити користувачів тримати кошти на їхній платформі, але з такими активностями, я думаю, сильно в них нічого не вийде. Тому, друзі, відеоролик, як я сказав, був простий, максимально доступний. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.